Ніхто із старожилів села Лішня не може пояснити, як сталося, що у новозбудованій церкві, яку зводили усім селом, почав правити священик Української православної церкви Московського патріархату. Повернути храм у власність громади намагалися 23 роки. Останньою краплею стали події в Україні.
Росія що проти нас робить? Воює. І люди все одно добивалися української церкви. Так як батюшка казав, що от навіть написано «Отче наш» по-українськи.
Мешканці села зібрали підписи і пішли до старости за ключами. Той спершу опирався та ключ від храму таки віддав. Священика з Почаєва, який відмовився перейти під іншу юрисдикцію, замінив інший, якого у селі знають і поважають, адже духівник розбудував капличку на джерелі Святої Анни, де на молебні збиралося багато людей.
В селі ми не мали змоги служити тут, у цьому храмі, хоча була домовленість ще в 94-му році про почергове богослужіння. Але Московський патріархат не допускав в храм. Навіть якщо відбувалися чи певні треби, там, чи похорон, чи хрестини, ми це мусили здійснювати або тут на порозі храму, або в домах.
Для громади села перша літургія рідною мовою стала справжнім святом. Раніше, пригадують мешканці, на службу у церкву приходило кілька бабусь. Тепер храм переповнений. Підтримати громаду села приїхали і люди з найближчих населених пунктів. Очолив літургію архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький Нестор.
В такий відповідальний момент, коли громада зробила такий чіткий, відкритий, рішучий крок, то, звичайно, що як архієрей я повинен бути разом з людьми. І я щиро вірю, що наша спільна молитва почута Господом, і Господь дасть і цій громаді спокій, і жодних тут не будуть піднімати протистоянь, і іншим громадам дасть сміливість для того, щоб теж здійснити такий крок.